Спроба не зарахована.
Сьогодні, дев'ятого травня, в Умані на стадіоні «Сокіл» розпочався сьомий Кубок України з легкоатлетичних метань на призи олімпійського призера Олександра Крикуна. У змаганнях беруть участь спортсмени з різних куточків України, їх понад сто тридцять. Самі змагання вже розпочалися, а парад відкриття відбудеться через декілька хвилин. Залишайтеся з нами, слідкуйте все в прямому ефірі Умань Стрім.
Проба зарахована.
Набереш. Так, ти хоч на сектор для метання молота і набереш.
Десять, дев'яносто сім.
десять дев'яносто сім. Богдан штовхає, Черненко готується.
Проба зарахована. Сім, дев'яносто один.
сім дев'яносто один. Черненко штовхає, Колос готується.
Проба зарахована. Десять, шістдесят чотири.
десять шістдесят чотири. Колос штовхає, Шепель готується.
Проба зарахована. Одинадцять, сімдесят три.
дванадцять сімдесят три. Шепель штовхає, Касьяненко готується.
На відкриття приїхала міський голова Умані Ірина Плетньова, щоб привітати учасників. Отже, дивимось в прямому ефірі парад відкриття Кубку України з легкоатлетичних метань на призи олімпійського призера.
Незважаючи на погоду, раді вітати вас е, у нас у місті Умань. Е, і, як завжди, прошу вшанувати пам'ять про всіх загиблих захисників та захисниць, мирних жителів та дітей в російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Слава Україні! Ми відкри... Кубок України з легкоатлетичних метань на призи призера Олімпійських ігор Олександра Крикуна оголошується відкритим. Вітаємо спортсменів з Вінницької, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Одеської, Полтавської, Тернопільської, Херсонської, Черкаської, Чернігівської областей та міста Києва. Привітаємо їх! І до вітального слова запрошую е, міського голову міста Умані Ірина Григорівна Плетньова. Будь ласка.
Шановні спортсмени, приємно вітати щорічно, це вже всьоме, в місті Умані на такому Кубку України наших спортсменів. Спортсмени – це сильні, витривалі, мужні, майстерні люди, які ніколи не скорюються, які постійно вдосконалюють свої вміння і результати. А ще хочу сказати, що я вам по-доброму заздрю. По-доброму заздрю, що займаєтеся улюбленою справою і показуєте гарні результати. Хочу побажати кожному сьогодні перевершити свої попередні результати, зробити їх ще краще, ще витривалішими і сильнішими. Слава спорту, слава Україні!
З задоволенням надаю слово нашій землячці, місту Умань, призер, неодноразовий призер міжнародних змагань, учасниця Олімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу Наталія Золотухіна. Будь ласка.
Вітаю всіх учасників Кубку України з легкоатлетичних метань на призи бронзового призера Олімпійських, Олімпійських ігор Олександра Крикуна. А сьогодні погода, як ви бачите, не дуже, так скажімо, льотна, але для заохочення спортсменів ми приготували призи для вас за ваші гарні виступи, за ваші рекорди. І у нас є, як бачите, дуже крутих два великих кубки. Один кубок за найкращий результат змагань з метання молота і інший за найкращий результат змагань. А також у нас є грошові призи за виконання нормативу на міжнародні змагання. Дорослі можуть отримати три тисячі гривень, юніори дві тисячі гривень, юнаки тисячу гривень. А також за найкращий результат метання молота чотири тисячі гривень приз та абсолютно найкращий результат змагань п'ять тисяч гривень. Так що, сподіваюся, вас такі призи заохочуть. Підняли вам настрій, бойовий дух. Бажаю вам класних, гарних результатів, високих ваших досягнень і позитивного настрою. Дякую всім, що завітали до нашого чудового міста.
Тому що у нас вже є перші переможці наших змагань, і тому, Ірина Григорівна, запрошую вас разом з <laughs> головним тренером нагородити наших учасників. За третє місце у метанні молота п'ять кілограм Ю вісімнадцять з результатом сорок шість метрів чотирнадцять сантиметрів нагороджується Воробйов Денис. За друге місце з результатом, е, е, так, з результатом п'ятдесят п'ять метрів п'ятдесят сантиметрів нагороджується Чучмій Олександр. І за перше місце з результатом шістдесят метрів чотирнадцять сантиметрів нагороджується е, е, Сабояйнин Ігор.
Так, туди ближче до них, фоточку. От підійдіть до них, Ірина Григорівна, теж.
Ну то
Дві Ірини.
а ми тоді поза, а вони хай загадують бажання. В них ще змагання не закінчилися, дві Ірини.
Ці серйозні. Так, Ірина Григорівна, далі. Два учасника. За друге місце метання молота чотири кілограма Ю шістнадцять з результатом п'ятдесят п'ять метрів десять сантиметрів нагороджується Бар... І за перше місце нагороджується Лисак Костянтин.
Так, іде наш Францика Олегу сюди, будь ласка. Микита Андрійович, підійдіть, будь ласка.
Ну, мабуть, так.
Тренер є? Є. А то я собі зараз вдягну.
Він зараз просто на юніорах ще виступає. Кращий, кращий результат України в цьому снаряді.
Але наш хай загадує бажання. Можна? Отако, між, між Іринами. Я хочу, щоб, щоб він загадував бажання. Глянь.
Так, ну ще, Ірина Григорівна, ще комплект. Е, штовхання ядра, дівчата, Ю шістнадцять. За третє місце з результатом сім метрів двадцять сантиметрів нагороджується Луценко Діана. Вони, мабуть, там, да, залишаємо. Так, давайте сюди, бо заберете собі, я знаю. Звісно. Так. За друге місце на, з результатом вісім метрів дев'яносто три сантиметри нагороджується Чабан Василиса.
І яка вага?
Ні, ми з результатом...
Я сказала, що
І за перше місце з результатом дев'ять метрів тридцять шість сантиметрів нагороджується Черненко Поліна.
Наступне змагання за десять метрів, щоб було результат, добре?
Ну що, шановні, дякуємо вам за те, що ви прийшли до, на відкриття. Бажаю успіху, змагання продовжуються.
Замечательно.
Сказати про вас все.
А зараз змагання продовжуються. Підемо подивимось, як все відбувається.
А де ще один зелений? Он до не він?
Проба зарахована.
Качук метає. Четверта спроба. Ми зараз подивимося, хто буде.
Ні, зразу.
То так він і буде.
Після нього одразу ти можеш дивитися, хто там.
Після нього зразу і він.
Ага.
Давай!
Дала спроба.
Спроба зарахована.
Підкажіть, будь ласка, що це у вас за прилад? Що ви ним робите?
Електронне вимірювання.
Типу, як далеко долетіло?
Да.
Ага. Ось таким приладом вимірюють довжину, куди, як далеко долетів снаряд.
Проба зарахована. Одинадцять сімдесят три.
Закінчено змагання з результатом одинадцять сімдесят дев'ять. Касьяненко штовхає, Шепель готує.
Спроба вдала. Тринадцять дев'яносто дев'ять.
Закінчили змагання з результатом чотирнадцять шістдесят дев'ять. Шепель штовхає.
Спроба вдала. шістнадцять тридцять три.
шістнадцять тридцять три закінчила змагання з результатом шістнадцять п'ятдесят три. Учасники змагань, слухайте, хто хоче, зайняті місця.
Учасники змагань, прослухайте, які ви за-, по-, зайняли місця.
З першого починаємо.
Ні, з третього.
Перше місце, третє.
Третє місце.
Колос Дар'я з результатом одинадцять сімдесят дев'ять.
Колос Дар'я одинадцять сімдесят дев'ять.
Друге, Касьяненко Анастасія чотирнадцять,
Касяненко Анастасія друге.
чотирнадцять шістдесят дев'ять.
чотирнадцять шістдесят дев'ять.
Перше, Шепель Ангеліна.
І чемпіонкою ста-, по-, по-, стала хто?
Шепель Ангеліна шістнадцять п'ятдесят три.
Шепель Ангеліна. шістнадцять п'ятдесят три.
Судді, підпишіться мені, будь ласка. Я занесу протокол.
Дякуємо всім за змагання.
Сергій Віталійович, а можна віничок отой дати нам?
Даю.
Отой новий красивий такий.
Давайте ми трошки поработаємо, поможемо.
Я ж хотів поработати, я сейчас
Так, правило з розрахунками те, що він
ебануться.
А що ти, малышка, так? А що ти робиш, сказати? Мене не було сюрприз. Точно? Да.
Два круга без штрафних.
А де ти наші гроші?
А?
Клічевський метає, Брагінець готується.
Невдала спроба.
Отже, Кубок України з легкоатлетичних метань продовжується. Дякуємо, що були з нами в прямому ефірі на Умань Стрім.
Брагінець метає, Ткачук готує.
Давай, спокойно, спинка ровная. И до конца. Ножка, ножка, ножка.
Вдала спроба.
Ну, такое, разве что не упал.